Щось мені здається, не їде вона ні хрена. І вже цепь у нього, напевно, спала.
Я не бачу його смислу поки.
Ось як мене це вже задовбало. Всім привіт, шановне панство. Ну що, починаємо працювати. Це у нас дельточка 160 кубчиків, і ми продовжуємо тюнінгувати. Що нам залишилось, точніше, що буде в цій серії? Половинка технічна, а інша половинка — це вже реальні тести. Реально будемо їздити, знімати. Я вже дозамовив кріплення на грудне, щоб можна було зняти, як вона їде прямо ось так з телефону, щоб все було видно. Так, що у нас тут лежить? Радіатор масляний, патрубок спеціальний для карбюратора, щоб перевернути його в іншу сторону, щоб не ось так стояв. Натягуючи ланцюжка, кривий кікстартер вже стоїть, з електрикою, в принципі, розібрались, і повинно бути світло. Да, зарядка повинна бути, просто інше реле заряду взяли. З двох частин состоїться, все всі зрозуміли, тому починаємо працювати. Pimoto.com.ua на зв'язку. Кривий стартер підійшов від мотоцикла і зараз вже можна провести трубу. Цим ми ж зараз і займемось. Так, як ви бачите, ось так воно стоїть. Там до цього була просто пряма така кочерга і вона упиралась в вихлоп. Тепер вихлоп нічого не упирається. В принципі, все нормально. Тому зараз відкручуємо глушничок, проводимо, кріпимо ось це гальмо, яке відпадає, тому що ми його не закріпили. І вже якась частина зроблена. Тому дивимось. Кріплення труби прийдеться перероблювати, все одно упирається ось ця частина, як би ми не хотіли. Можливо, інший. Зараз, де наш інший кікстартер? А він ось тут в коробочці. Можливо, він підійде, але, як ви бачите, ось цей болт опять-таки упирається ось сюди. Тобто прийдеться нам... Я навіть хер знаю, що тут зробити, тому що... Також спробував інакшу ножку, бачите, вона длинніша, я все ж таки її знайшов. Тут ось таке кріплення, а тут вона більше виводиться. Да, і все одно впритик к ось цьому перехідничку. Все, я в принципі придумав, ми просто відрізаємо ось тут кріплення і виводимо трошки вперед, ось так. І у нас тут буде чиста труба, доставати ось ця частина не буде, все ж таки цей кік краще. Він, до речі, вже пігнувся. <laughs> Чи можливо він такий є, я якось не звертав увагу. Ні, здається, він звичайний повинен бути. А тут аж трошки підгнувся. Ну нічого страшного. Так, будемо перероблювати, але для тестику, в принципі, на іншу середину відео досталь.
Ну, так вже покраще виглядає. Так, накинув. В принципі, вийшло запустити. Тут шайбочку зараз прикручу. І, в принципі, вона вже можна прямо їздити. І ще натягувачі заміню з цієї сторони. І в бой можна. Ну, це так, в принципі. Коротше, вигляд вже має, вихлоп стоїть. З часом доробимо. Тут настільки моцна компресія, що погнула ножку кікстартера новеньку. Гляньте, бачите, її вигнула, вона повинна трошки вперед стояти. Ну, або це ми стільки раз кікували його. Да, є нюансик, звичайно, що у нас ось тут, бачите, затирає. Але з цим ми також щось вирішимо. Вона якби ось так становиться тут за нормально. А коли переводиш назад, ось сюди, воно тут царапає. Ну ладно, вихлоп прикручений, в принципі, вже запускається, зараз продемонструю. Світла на дельті немає, але ми це майже вирішили. Вчора приходив людина за своїм замовленням і каже, я розбираюсь зараз про те, що. Так, що він зробив? Ми просто на тестері ставили DC, а треба було AC, і виявили, що він видає. Каже, скоріше всього, це все в реле заряду дельтовському. Треба його замінити і, можливо, все буде добре. Релюшка вже стоїть підключена. Запускаємо.
Все працює. Я не можу повірити, що світло все ж таки буде на нашій дельточці. Вона буде повноцінна, а не просто корч. Я в афії, чесно, я в афії, шановні, це просто щось. Зараз ставимо акумулятор і, в принципі, світло є. І це основна проблема. Я був розстроєний. Зараз. Я був розстроєний тим, що весь мій колхоз іде по сраці. А так виявляється, що весь мій колхоз залишається на місці і все буде працювати. Оце я розумію. Pimoto на зв'язку. Приступаємо до заміни заднього натягувача. Да, замінимо один з тієї сторони, наче тримається, це повністю шпільку витягуєте, колесо, хай буде. Ну я не знаю, чи буде воно краще. По діаметру ось цієї штукенці те ж саме, ну типу по діаметру різьби, але вони не жовті, а вже білі. Жовті це взагалі кал, ви самі розумієте. Зараз знімемо, поставимо, ну і я думаю, все буде триматися, тому що тут одразу прям мгновенно зірвали різьбу. Мотоциклетний натягувач не підходить, тому що там у нас є паз і отвір, коротше, менше. Прийшлось поставити дельтовський, але дельтовський взяли вже біленький, ось такого кольору, бачите? Ні, ось. Ось це у нас дельтовський, звичайний. Але тут у нас і шайбочка побільше, і гаєчка побільше, тобто різьбу краще буде тримати. А тут у нас, ну, реально це жовта, дійсно повна шляпа. Вибачайте за такі слова, але зірвали мгновенно. І, скоріше всього, зараз прийдеться укоротити мені ланцюжок, тому що реально забагатий, бачите, повністю вже вкручено. А це у нас новенький ланцюжок на 98 ланочок. Це самий короткий. Тому що у нас стоїть тут 36, тут 14 і треба вкорачувати. Буду зараз... Вкоротили ланцюжок на дві ланочки, як ви бачите, тепер з'явилось куди тягнути, піднатягнули, все вирівняли, все чотенько поставили. Георгій, прикидуй, куди поставити радіатор. Георгій, що ти можеш сказати про цей радіатор?
Масляний радіатор дуже класний.
Масляний радіатор. Тільки треба придумати по штуцерам, в комплекті взагалі нічого не йде. Тільки ось в цьому тюнінгу було все. Можливо, той тюнінг легше буде поставити, ніж ось цей радіатор, Георгій.
А, та ні. Ми херню не займаємо.
Так, ну, в принципі, для їзди вона вже готова. Накидуємо АКБ, накидуємо пластики ще не будемо, поки розвертаємо карбюратор і можна стартувати. Ти що про це можеш сказати?
Good.
Good. Все. З заднім колесом розібралися, все новеньке, натягувачі нормальні. Кікстартер працює, вихлоп прикручений.
В принципі, можна заміряти, але хотілося б покраще. Тому іще декілька кадрів з покращенням нашої дельточки і виїжджаємо. Це розкажи, коль ти прийшов вже на середині відео.
Електротехніка.
Ага, зрозуміло. Що ти робиш?
Буду повністю. Я зараз буду встановлювати акумулятор і наконець-то закрию це все. То що мене це задовбало і вже буде виглядати дуже круто.
Повністю закриєш. І ще рано, Георгій. Ми карбюратор ще не розвернули. Ми не знаємо. Ще не можна буде поставити.
Ну тоді ще не ставимо.
Але акумулятор ти можеш закріпити. Зараз він підключає все. Будемо дивитися, який же вольтаж видає даний двигун. Ось проводочок виводиться. Ну і подивимося, що ж там таке. Хер що знайдеш з цим Георгієм. Що тобі, ось цей провід підійде на масу?
Угу.
Оце як завжди, ти прийшов і давай шукай все тобі, щоб ти тут сидів і крутив. На ровному місці.
Угу.
Підходить цей провід?
Да.
Під'їде на масу. Куди ти будеш масу це кріпити?
Я ось цією частиною якомусь болтику поставлю.
В болтику прикрутиш. Ну, щоб не було видно, нормально роби.
Да.
Щоб по-людськи було, щоб ми могли їздити і воно не розсипалось.
Угу.
В принципі, зарядочка є.
Так а на що вона тут нужна? Вона сильно тут не нужна.
Ну, все одно не розряджає хоча б акумулятор.
Ну да, він буде заряджатися.
Не газуй, не газуй.
Ходова готова для їзду.
Пробуй.
Можна обвалювати?
Пробуй. А ввалювати двигун треба обкатати нормально. Зірвала задній натягувач. Я ось прям побачив по колесу, що він боком стало. І вже цепь у нього, напевно, спала. Спала, спала, спала. Де ти єсть? Провірили, чи витримує задній саме натягувач. Витримав, витримав, не зірвало його, тримається, ланцюжок тримається. Куди натягувати є, зарядка є.
На даний момент по проекту їздити вже можна. Що на даний момент треба зробити?
Ладно, плевать, як по потужності?
Класно. Я не бачу його смислу поки в величині потужності. Треба знімати, треба виїжджати на трасу і перти. Але по логіці, коротше, я що догнав. Тут ж стоїть 36 зірка, йопта.
Георгій утарахтел уже по своїм справам. І що я можу сказати? Що я можу сказати? На наступний день. А ось і другий день зйомочок. Починаємо знімати. Ну тут Георгій загнав свою бричку, не будемо про це. Дельточка, дельточка, що ми зараз будемо робити? Так, в першу чергу будемо розворачувати карбюратор. Будемо це робити, все ж таки є вже у нас перехідничок. Можливо, все це тут більш-менш устаткуємо. Акумулятор вже стоїть і заряджається, і це круто. Тому тут взагалі небагато залишилось. Можемо вже скоро знімати тест-драйви.
До наступної частини нашого відео. А це що? Це у нас тестики. Трошки покатаємось, відзнімемо, як вона хоч трошки їде. Як мені цей тюнінг вже ось в сраку не вперся, я вже не знаю, що робити з цим двигуном, тому що ну там нюансик, там нюансик, і це все треба доробляти, а в мене немає желання, я вже наробився, вже накрутився, хочеться просто кататись. Тому тисячі разів подумайте, коли берете щось таке унікальне, щось заміна стокового на нове, які від цього тягнуться нюанси, тому що їх безліч. Багато кількість нюансів ми, як Pimoto, ми вже знаємо, ми не рекомендуємо. Ось це щось новеньке, і ви бачите, тут проблемка, з карбюратором проблемка не в ту сторону, з електрикою, ось комутатором, ой, катушка, ось ця штука реле заряду. Також, бачите, прийшлось замінити, тільки потім з'явився. Ось так поступово, поступово. І тут, бачите, затирає. Треба або переварити, або ще, або візьму зубіла і виб'ю тут виїмку. Бачите, я вже заїкаюсь, як мене це вже задовбало. Хочеться кататися. Тепер в мене є дві руки, шановне панство. Ну що, пробуємо запускатися і будемо потрошки їздити. Замочок, світло вімкнулось, бачите? Ну і тут поїхали. Так, трошки прогріваємо двигунчик. І давайте вже, напевно, рушати. Блять, колеса спущені. Що переднє, що заднє. Блять, ще побуксує. Чуєте? Десь, напевно, я тросик перетягнув, поставив неправильно. Вчора було все чікі-бамбоні. Так, де той тросик іде? Ні, це не він, оце воно. О. О. Ну давайте зараз спробувати.
Гальм нема. Я навіть не знаю. Одягаємо шоломчика. Так, оце начебто нормально. Що нам цікавить? Спідометр чи трошки вище? О, ось так. Отак от нормально начебто. Ну, поїхали. Щось мені здається, не їде вона ні хрена. Ні, ну типу, ви бачили, 90 по спідометру. Там було 90. Але це ж спідометр дельтовський, ну який 90? Тобто воно тупо 80 іде десь. Типу, це серйозно? Я навіть не знаю, що сказати. Типа по тязі нормально. По тязі прям пре. А ось по швидкості. По швидкості щось, ну, зовсім не дуже. Що тормозів нема, оце це ж прям стрьомно. Так, я не цього очікував. В смислі 90. В смислі 90 по спідометру Дельти. Це якийсь вообще повний шлак, виходить, а не двигун. Що тут такого цікавого, якого він взагалі обжене, якщо він їде 90? Ну серйозно, ви щойно бачили, що вона їде 90 і все. В смислі, ні, ну я тоді закриваю цей проєкт і нахер жечь її, тому що 90 це повний шлак. Мені треба хоча б 110, хоча б 110. В смислі 90? В будь-якому разі це швидше, ніж звичайна Дельта. Ось куди не діваєшся, все одно швидше. Але ну, я ж та розраховував, щось попотужніше буде. Можливо, щось зробили не так, можливо, карбюратор йому не подобається. Можливо, вже ж писали за вихлоп, що вихлоп слабуватий, душить його. Можливо, це все, але це плюс, ну, це мелочі. Ви, ну, це реально, ну, понятно, що все із мелочей складається, там трошки, там трошки, вже трошки швидше. Але ви самі бачили. Ви самі бачили, що, типу, це все трошки сложити, і вона поїде, ну, 100 точно. Чи більше буде, чи не буде.
Що, бензин закінчився?
Та зараз трошки підільєм, на, тримай. Три каплі.
Да, падлюка жре.
Нормально, тобі хватить же?
Мені хватить. Пробую. Хлопці, 80 альфа крейсером їде дуже чудово. Я надію, що це все знялося. Телефон на місці, це вже гарно. Зараз будемо перевіряти обратно, тому що машини нам не давали розігнати ту альфу. Це таки дуже нормально. Я сильно її так не крутив. Але що тут можна сказати? Тягло велике, але швидкості не вистачає. І начебто воно впирається в потолок. Ну що, Романе? Треба, коротше, крутити її. Вібрації страшне, коротше. Ну, в загальному плані мені сподобалось, що ми сотку перли. Щось не вистачає на сотці, поняв? Він не хріначе далі. Це не тяги не вистачає. Щось не вистачає, щось його обмежує, поняв? То знаєш, як коли тяги нема, у-у-у. А він тупо, поняв, стоїть на одних обертах. Тут перша, друга, третя, ну прям вообще. До 80 стрілку ложить. А четверта вже доволі таки важка. Що скажеш?
Я хотів хоча б 110.
Ну, буде тобі 110, але я не знаю.
Але може, зірочку просто передню поставити не 14, а 15.
Можна. Можна. Чому б ні?
То вже буде якийсь результат.
Але що мотор не обкатаний. Максимально.
Перед ще одним тестом вирішили комутатор подивитися по обертам. Може, він відсікає.
Ну, 12 тисяч у нас максимально.
12 тисяч, да, зараз стоїть?
Да.
А если 8D поставити?
Що ти?
Одиничка сама перша вниз, 8D. Ох, ідіот!
Попробуємо.
Да. GPS я йому поклав у сумочку. Подивимось, щось мене взагалі це не радує. Типу, каже, по спідометру сотня. Ну що це сотня? Що нам та сотня? Приїхав Георгій з навігатором. Не слова більше. Давай.
100, 105 було.
Давай. Давай навігатор. Блін, зараз. 97, 47.
Ну.
97 кілометрів по навігатору.
Сотку пиздануло.
Минулий був показчик 75.
Це ви лошари просто. Головне водитель.
Ні, я маю на увазі 75 на сотці.
Ну, як би слышиш, 20 кілометрів це велика разниця.
Думаєш?
Як би ни хрена собі.
Ех.